Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Установіть відповідність між виразом 1, 2, 3 та його значенням А, Б, В, Г, якщо х дорівнює 2,5. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо наші вирази. Перший вираз у нас 8 ми можемо подати як 2 у кубі. У знаменнику у нас 4 можемо подати як 4, не будемо 2 в квадраті, 4 залишимо. Тепер у чисельнику у нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Застосуємо нашу формулу. А це х, Б це 2. Маємо х додати 2 помножити на х у квадраті, відняти 2х, додати 4. І в знаменнику у нас х квадрат, відняти 2х, додати 4. Скорочуємо на многочлен, отримаємо х, додати 2. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х у нас 2,5, то х додати 2 дорівнює 2,5 додати 2, це буде 4,5. І тоді варіант відповіді 4,5 у нас b, 1, b. Переходимо до другого завдання. У другому завданні зведемо до спільного знаменника, винесемо знак мінус за дужки. Перед дужками у нас буде мінус, а в знаменнику маємо х відняти 2. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники відняли. Винесемо 4 в чисельнику спільний множник за дужки і скоротимо на многочлен х відняти 2. Отримаємо 4, навіть не потрібно підставляти значення виразу. 4 – це у нас варіант А. Тоді маємо відповідність 2а. І переходимо до третього завдання. Спрощуємо третій вираз. Винесемо спільний множник у першому дробу в знаменнику х за дужки.
В дужках буде 10 відняти х. А тут х відняти 10. Винесемо мінус за дужки. Буде також 10 відняти х. Найпростішим спільним знаменником буде добуток х на різницю 10 і х. Додаткові множники 1 і х. В чисельнику маємо 1 відняти х у квадраті. Ось 100, 100, тут же 100 відняти х у квадраті. Подамо 100 як 10 у квадраті і застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер можемо скоротити на спільний вираз 10 відняти х. В чисельнику маємо суму 10х, в знаменнику х. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює 2,5, то 10 додати х поділити на х дорівнює 10 додати 2,5 поділити на 2,5. 10 додати 2,5 – це 12,5 і ділимо на 2,5 – це 125, ділимо на 25. Отримаємо 5. І маємо відповідність 3В. Записуємо відповідь наші відповідності 1Б, 2А і 3В. Номер 13 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 8» та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 8» виконано.